I wanted to learn um, Ukrainian philology, and I guess that it is the best university to, uh, to learn this subject here.
Для багатьох, хто мене знав з часів створення руху, я сказав, все, я політикою більш не займаюся, я починаю відроджувати академію. Ну, виглядало це химерно, я тепер розумію, якби от сьогодні мені з моїм досвідом і з розумінням, як це треба робити, повернути мене у дев'яностий, дев'яносто перший рік і сказати, ну, роби академію. Я б сказав, ні, ні, це неможливо, я не буду цього робити. Але незнання часом краще, ніж знання.
Україна проголосила свою незалежність, рухається до референдуму про незалежність, і в будинку кіно відбувається Конгрес української інтелігенції. Ну, сидить, звичайно, почесна президія, там Кравчук сидить, і слово бере Брюховецький. Брюховецький виходить на трибуну, каже промову і каже: настав час відродити Києво-Могилянську академію. А давайте за це проголосуємо. Хто за? Він стоїть на сцені, піднімає руку, весь зал піднімає руку і кричить. Кравчук сидить в президії, дивиться на це, потім теж піднімає руку, да? Тобто за. І після того Брюховецький міг уже підійти до Кравчука і сказати: ну бачите, ми ж прийняли рішення, ви за це проголосували, давайте це робити.
Ідея вже сформувалася, треба було йти. Я дуже вдячний американським колегам, українським професорам різних університетів, з якими я обговорював цю ідею. Я пригадую, як з професором Іваном Фізером ми годинами гуляли по Саммерсет і обговорювали, як це зробити. Сама ідея, ну, скажімо, вербалізувалася у, у хаті професора Ярослава Розумного е, у Вінніпегу. І е, я чув завжди заохочення до цього, тому що ці люди, які виїхали гнані і голодні з України е, після війни, вони здобули самі освіту, і вони розуміли, що таке освіта справжня, освіта в Америці, в Канаді. І вони мене, ну, всіляко підтримували, в тому числі і організували фінансову підтримку для академії. Це було надзвичайно важливо, тому що, ну, можна сказати, що ми не фінансувалися від держави. Це були, ну, порядка десяти-п'ятнадцяти відсотків від наших потреб. Були періоди, особливо коли на нас тисли, ну, скажімо, період, коли Табачник був при владі там і все, що у нас не було чим платити зарплату людям. І саме завдяки цьому фонду, який ми створили першими в Україні, такий фонд підтримки академії, я платив зарплату людям.
В дев'яносто другому році, коли Могилянка прийняла перших своїх студентів після відродження, бібліотеки фактично ще не було. Бібліотека Могилянки відроджувалася з першої книжки, з першої полички, з перших, з першої роботи бібліотекарів. І, безумовно, університет усвідомлював, що без гарної бібліотеки немає гарного навчання.
Ресурси були обмежені, і от я пам'ятаю, як найперше, що потрібно, щоб функціонував університет, потрібні книжки, потрібні знання, потрібні нові підручники. Їх немає, а потрібні підручники з політології, економіки. А дисциплін таких не було в Радянському Союзі. І от нам тоді українська діаспора, значить, направляє дуже багато книжок, зібрали підручники, англомовні підручники, завантажена фура величезна. І оця величезна фура заїжджає на подвір'я першого корпусу Києво-Могилянської академії, стає. І постає питання, а її треба розвантажити. А кому розвантажувати?
Є п'ять осіб, все, більше немає. Стає Брюховецький, стають троє деканів і розвантажують цю фуру.
В перші ж роки існування Києво-Могилянської академії створювати бібліотеку допомагали, допомагав весь світ. Понад п'ять тисяч друзів академії допомагали книжками, цілими бібліотеками, фінансово, морально. Українці всього світу долучились до творення Києво-Могилянської бібліотеки. І дуже швидко, дуже скоро, за перші десять років Могилянська бібліотека вже була знаною і добре відомою не тільки для студентів-викладачів Могилянки, але й для всієї України. Цілісні бібліотеки передали нам відомі вчені, діячі культури, науки, освіти, в тому числі Сполучених Штатів, з Канади, з Німеччини, з Польщі, з Австралії. Ми дуже вдячні всім, хто долучився до розбудови Могилянської бібліотеки. Нині це повноцінна, потужна університетська бібліотека, яка налічує дев'ять підбібліотек: дослідницька, бакалаврська, американська бібліотека, філологічна бібліотека, інші бібліотеки, з понад півтора мільйона томів в друкованому і електронному вигляді. Ми особливо вдячні українцям з Сполучених Штатів Америки, які подарували, передали нам цілісні книгозбірні. Однією з перлин нашої, нашого університету, бібліотечної колекції університету є колекція Омеляна Йосиповича Пріцака. Це цілісна бібліотека, це архів, це мистецька колекція, музейна колекція артефактів з сходознавства. Ця бібліотека дала життя цілому напряму сходознавчих студій в Києво-Могилянській академії. Маємо унікальну філологічну колекцію Петра Васильовича Одарченка, відомого філолога, Юрія Паславського, Аріадни Богдани Стебельських з Канади, Ади Вовк, Ади Кулик, перепрошую, Віри Вовк з Бразилії. Понад шістдесят чотири приватні колекції ми утримуємо в своїх фондах, і вони всі в пригоді нашим студентам, дослідникам, аспірантам, всім, хто студіює сьогодні і буде студіювати в Києво-Могилянській академії. Сьогодні, сьогоднішня бібліотека – це потужна книгозбірня не тільки за фондами. Могилянська бібліотека – це визнаний лідер у впровадженні новітніх інформаційних технологій, у створенні електронної бібліотеки, цифрової бібліотеки, у доступі до електронних ресурсів. І наші студенти, наші дослідники мають такий самий доступ до наукової інформації, як мають студенти в Гарварді, чи Єлі, чи в Сорбоні. Ми пишаємося цим і ми усвідомлюємо, що доступ до першоджерел є основою для якісної освіти, для якісної, якісних наукових досліджень.
Я не кажу про бібліотеку, яка сьогодні, ну, серед університетських бібліотек України вона наймодерніша, можна так сказати, за своїми засобами. Можливо, не за книжковим фондом, тому що, ну, скільки ми там, ще тридцять років не формуємо бібліотеку. Для бібліотеки це зовсім, зовсім не час. Це коли триста років, тоді інша річ, або хоча б сто. О, але е, бібліотека це було е, ну, такий принциповий пункт. Без бібліотеки не може існувати університет. І от дивіться, сьогодні е, більшість студентів користується інтернетом і так далі. І я знаю, що є проблеми в університетах, що бібліотеки стоять порожні. Ну, ніхто не йде читати книжки, це можна тепер зідрати, можна, все це вдома можна зробити, десь в парку сісти, попрацювати. А у нас постійно не вистачає місць в бібліотеці.
Of course, there is always some reasons to, uh, to for improvement. You know? So, uh, for example, um, I guess there is a need of some financial aid, because, uh, if we get some financial aid, we can, um, buy more books in the library, because as for me, I need more books, like in the library, in English, for example, because there are a lot of new researchers, uh, all over the world, and, uh, we don't have that much access to them. So it's, it's like a question of improvement of education, of science.
Ми першими в Україні запустили програму докторських студій, ну, так зване пі ейч ді, яке в усьому світі прийнято. І тоді теж його не існувало. Ну, зараз воно вже є в законі і, так би мовити, узаконене. Але е, мені багато доводилося виступати м, за кордоном Розповідати про наші е, плани, про реалізацію цих планів. І тут особливо я хотів би відзначити е, підтримку українців, ну, найбільше у Сполучених Штатах Америки і в Канаді, а також в Європі, і навіть не тільки, і в Аргентині, і в Австралії, ну, але там не такі великі громади, не настільки організовані. Без цієї допомоги ми би не змогли е, ну, реалізувати свої плани.
Те, що ми відчуваємо, наскільки ідея Могилянська тут жива, <clears throat> наскільки досвід перших двохсот років, скажімо так, пошуків, підходів, досягнень і результатів того, що дала Могилянка по впливу на ландшафт цієї частини світу, в який спосіб це робилось, апеляція до гуманітарних якихось аспектів, які так чи інакше на сьогоднішній день стають більш актуальними, ніж це було, наприклад, п'ятдесят-сто років тому в контексті там індустріальних етапів розвитку суспільства, а то кожен раз, знайомлячи наших управлінців, наших учасників з історією Могилянки, кожен раз ми усвідомлюємо, наскільки вона важлива для України. Важлива а і як середовище, в якому безпосередньо навчають, і як символ, який показує, що Україна відроджується.
StopFake was created back in two thousand fourteen here at Mohyla School of Journalism, and since then it became one of the leading brands in the field of tackling disinformation and propaganda in the world. And since then, StopFake is recognized as a, a very trusted source of uh, information on uh, disinformation, and uh, we have a lot of international partners. We are trusted by different um, governments. We've been sharing our knowledge and expertise with uh, many uh, interest groups uh, around the world, and uh, we joined the First Draft Coalition, which now unites all major uh, fact-checking organizations in the world. And uh, uh, four years ago, nobody expected that uh, we would have uh, that uh, level of expertise. And that means that Ukraine is really on the forefront of uh, tackling disinformation and have a lot of uh, knowledge uh, to share with others.
Плоть нічтоже дух животворить. Якби тут не було жод-, жодної цеглини від Могилянки, а була б ідея, воно б відновилось так, як воно відновилось сьогодні. Питання не втратити, чи ми втрачаємо, чи не втрачаємо цей дух. Але якщо ми хоча б знаємо, пам'ятаємо і розуміємо, що з невеличкої кількості людей може вийти а, такого типу, такої якості а, випускна когорта, яка може змінювати світ, то це вже достатньо для того, щоб вірити, що це можливо, що це має бути зроблено. І особливо сьогодні, в перехідний, перехідний момент, це, мабуть, те, що підживлює цю ідею.
Могилянка – це університет, що не просто дає якісну освіту, а прищеплює цінності, виховує патріотичних і незалежно мислячих людей. Саме тому ми були першими на Майдані під час і Помаранчевої революції, і Революції Гідності.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Мене підтримувала могилянська спільнота потрібними мені речами з самого початку, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли я був добровольцем, і продовжували свою підтримку до самої моєї демобілізації аж у дві тисячі сімнадцятому році, у жовтні, з сил спеціальних операцій. І більше того, зараз духовно і часом матеріально підтримують мене. Тобто Могилянка – це те, що завжди з тобою. Якщо ти раз сюди вступив, то звідси вийти неможливо і не хочеться. Сто відсотків це вплив Могилянки, бо якби я сюди не потрапив, я можу стверджувати напевно, що я б не був таким патріотично налаштованим, як зараз. Дух Григорія Сковороди, дух Галшки Гулевичівни – це всі великі люди, Петра Могили, які, в принципі, залишаються в стінах і підтримують духовно Києво-Могилянську академію. Час плине, а Києво-Могилянська академія вічна.
There does exist the spirit of Kyiv Mohyla Academy. It means, um, I don't know, I cannot exactly, um, describe the spirit, but you can feel it when you are studying here, I think. Like, uh, you become the, the member of this sota- society of really intelligent, uh, really interesting people. So it means a tradition, a tradition which, uh, takes place from the sixteenth century. So.
Дух академії насамперед, я вважаю, це прагнення свободи. Бо якщо в людині є свобода, вона все досягне. І вона вивчиться, і буде успішна, і, і багато зробить. Якщо нема свободи, ну то нічого не, не вийде все одно. Ти його вчи по Кембриджах, Гарвардах, от, а воно все одно буде ніщо. Тому е, я вважаю, що це е, найбільше благо, яке є у людини, і найбільший е, стимул реалізувати себе.
Um, the future of this university, I guess, like, uh, like the Great Britain has Oxford, like, uh, United States, they have Stanford and, um, Yale, and we have Kyiv Mohyla Academy. So just it will be the best, like the symbol of, uh, of Ukrainian education. It's my, I think. As for my future, I study, um, philology. I study languages and literature. I'm already conditionally admitted to Strasbourg University, so I'm gonna study comparative European cultures as a Erasmus uh, Mundus student, like Erasmus joint master degree. So that's my future. I'm gonna get maybe one day a P H D, um, in, uh, literature, in comparative literature. So that's my future.